Оскар, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ще рано. Ще не вечеря. Просить вечерю, ще сорок п'ять минут до вечері, а він уже випрашує. Дивіться, що робить. Що ти хочеш? Скажи, що ти хочеш? Що ти? А, ти до мами хочеш туди? Покажи, що ти хочеш. Show me, please. Чи вечерять ти хочеш? Show me, please. What do you want? Що ти хочеш? <laughs> Що ти хочеш? А, не могла зняти, як він тут мене тероризував. І лапкою стукав, і виліз до мене сюди на лавочку. Так, показую, що я приготувала. Ото вермишель. Постояла вона в мене в мікроволновці. Тепер ось. Ой, дивіться, як смачно. Тут і сир, і вже готова. Я ще вкину сюди шашлика. І буде мені на завтра на роботу ланч, будемо казати, обід, перекус. Як це можна назвати? Ну, порція тут хороша. Так, ми вже тут розпалюємо отакий у нас мангальчик. Будемо скоро готувати шашличок. А погодка у нас така сьогодні. Не жарко. Сьогодні тридцять перше мая, а на дворі холодно. Ой, дим пішов. Тепла кофта і ще й жилетка зверху. Шашличок нанизується. А тут ще ми обрізали ту шкурку, що було на м'ясі, запечемо її сольчиком, сольчиком, сіллю з перцем на грилі. Так, процес розпочався. М-м, зразу такий пішов знайомий запах, аромат, да? І зразу вспомнилось, як ми жарили в парку, біля річки. М-м, знайомий аромат, да? Пахне дуже смачно. А це ще ми його тільки поклали. Ось шашличок у нас почти вже готовий. Сало жариться. Ще поки жариться знизу.
Так, всім доброго ранку. Їдемо в коледж, відпрацювала вихідні, і ця неділя в мене також загружена. Завтра знову на роботу, в середу на роботу, в четвер на роботу, в п'ятницю в мене буде тільки дві години роботи, і субота і неділя повністю. Ну, нічого не поробиш. І хочу розказати, я, ну, от працюю, наблюдаю за англійцями і за їхнім стилем, будемо казати, стиль життя. Да? Мені подобається їхній стиль життя, тому що стиль життя закладується, мабуть, із дитячого віку, і ми до цього не привичні. На роботі, ось як я працюю, маю е, двогодинну перерву, одну велику двогодинну перерву і дві по півгодини. І от у ті дві години перерви я раніше, так як я там працюю, я можу користуватися всім тим, чим там є. Я ходила в спа, в джакузі, в парну баньку, ляжу, полежу, відпочину, прийму душ, йду знову працювати. Щас уже мені не хочеться, вже мені це все надоїло, мені хочеться просто полежати і все. І це не від того, що там втомилась чи що, просто немає такого бажання. А вони, я дивлюся, вони можуть цілі дні, цілі вихідні вони проводять у цьому спортивному клубі, прямо сім'ями, вони приїжджають, вони дітей здають в дитячу кімнату, самі йдуть, займаються спортом, потім йдуть в басейн, йдуть в джакузі, в спа, сидять в ресторані з дітьми, їдять. І такий оце у них день монотонний, тут у них багато знайомих, вони всі спілкуються, тому що тут у них проводяться різні спортивні змагання. Це ось були змагання по тенісу, по великому тенісу. О, всі в кінці вийшли, сіли в ресторані просеко. Ну, я розумію, що тут у них багато знайомих, ну все рівно ми по нашій, будемо казати, привичці, ми: ой, нам треба додому, нам треба там щось з'їсти, зварити, нам треба поприбирати, нам треба на город, нам треба, ну, нам вічно щось треба, да? А люди живуть, просто насолоджуються, ну, цей стиль життя в них закладується із дитячого віку. І дивлюся, ну, діти, які з ними зараз, вони гуляють, так вони привикнуть до цього життя, і я їх не осуджую, мені це подобається. Я дивлюся, що от молодці, вони вміють відпочивати, вміють займатися спортом.
Іду з коледжа вже додому, чоловік поїхав на роботу. І хочу відповісти на деякі питання. Мені писали, чи люблять англійці українську, українську кухню. Люблять, люблять їсти шашлик, але не дуже люблять наші борщі, супи, тому що, ну, супи вважають, що це таке гаряча водичка попив. Вони люблять супи такі більш як суп-пюре. Вони дуже обожнюють свою кухню. І вони більше традиційні, вони вважають, що от недільна їда їхня дуже смачна, яку повинні їсти в неділю на обід. Також є англійський сніданок, який повинні їсти в суботу або в неділю на сніданок, не в інший день, тому що він дуже жирний, дуже такий насичений. Е, Считають, що на кожен день на ранок повинно бути щось більш-менш легше. Також вони обожнюють fish and chips, називається, який повинно їсти тільки по п'ятницям. І вони стараються не нарушати свої традиції. Можна їсти, да, вони їдять, можуть його і в будь-який день, і fish and chips, і англійський сніданок, і недільну їду, але це не постійно, це буває так іноді, але тільки од неділю обов'язково повинна бути на обід недільна їда. Ну, обід, по-нашому, це їхня вечеря. Далі, в деяких питаннях англійські консервативні. Вони не будуть їсти, ну, наприклад, гірчицю. От гірчицю потрібно їсти з сосисками, вони не будуть їсти його із стейком, тому що до стейка йде особливий соус, і ви не почуєте того смаку стейка. Так вони вважають. І були дуже здивовані, коли ми як перший раз їли стейки і ложили <laughs> туди гірчицю. Вони не п'ють чай з лимоном, вони п'ють чай з молоком або чистий чай, без нічого. Також у них є дуже смачний йоркширський пудинг, який йде до недільної їди. Мені він дуже подобається, я його можу пити просто з кофем, з чаєм. Ні, для них це <laughs> вони дивуються. Йоркширський пудинг йде тільки до недільної їди. Ну, хочу сказати, в таких деяких питаннях вони консервативні. У них є, будемо казати, традиції, які вони стараються не нарушати, тому що вони привиті до них із дитинства. Так вони живуть роками. Такі є, я б не сказала, да, це не правила, це традиції. Також англійці ще дуже люблять їсти індійську їду, японську їду, китайську. І, до речі, в індійської їди мені дуже подобаються такі різні, ну, я б сказала, випічка, да, на сковородки.
Як же вона, я не можу навіть вам сказати, вже забула слово, як це можна сказати. На сковородки, як ми... А, коржі. Коржі, як ми жаримо, такі є індійські коржі. Я їх можу теж пити <laughs> тільки з чаєм, але ні. Вони їдять її тільки з індійською їдою. І також ще хочу, до речі, в Англії дуже багато китайських ресторанів. І хочу вас запитати, ви знаєте, чому в Англії дуже багато китайських ресторанів? Е, мені було, було цікаво, що ви на це питання відповісте. Пишіть мені в коментарях, а в слідуючому відео я вам розповім, чому в Англії дуже багато китайських ресторанів. Ну, ось так трошки вам розповіла про їду. Може, що забула. Питайте, розповім. Ми, до речі, шашлик жарили. Дуже смачний був. Всім сподобався. У нас прогулянка з Оскаром. Сьогодні Оскар на мені. Да, Оскар? Боже, наскільки він умний, розумний такий, да? Мені подобаються ці два дерева, коли вони разом, одне світле, друге темне. А тут ось я вам покажу повністю Оскар. Іди come here. Зовсім червоне дерево. Бачите, таке гарне, гарне. Як воно гарно на нього дивиться на фоні зеленому.